Друже, є розмова. Будь-яка тема не проблема.
Друзі, ну ось нарешті і ми переходимо до інтерв'ю з психологинею Наталією Лук'янчук. Сьогодні говоримо про реанімацію власної волі. Наталя, доброго ранку.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Дуже-дуже дякуємо, що доєднались до нас, бо у нас, знаєте, така, ну, доволі важка тема до обговорення, бо, мені здається, у кожного були якісь такі, знаєте, моменти зриву, у когось більше, у когось менше, у когось рідше, у когось частіше.
Доброго ранку.
Але от спочатку хочемо, знаєте, так почати з криголому, який у нас є кожного етеру. Розкажіть, будь ласка, як зазвичай починається ваш ранок?
Мій ранок починається.
Так.
От з одної дуже теж такі залежної звички відкрити телефон і перевіряти, де хто, де що відбулося.
Угу.
Ну, а потім ти починаєш почитати там, там, там. Тобто не дуже корисний ранок, і з цим треба теж таки боротися.
Та, але думаю, багато українців може себе так асоціювати.
Ну, от у мене. Але я роблю, ну, тобто я свідомо, знаєте, коли потрапляєш у таку пастку залежності, то головне прийняти, а потім розуміти, що ти хочеш зробити з цим. Якщо ти будеш просто, ну, за течією йти, нічого гарного з тобою не відбудеться. А якщо ти сам собі признаєшся чесно, от, наприклад, якщо алкоголіки, то вони перший крок – це визнання того, що я справді алкоголік або наркоман.
Угу.
З цього починається зцілення. Ну і, в принципі, будь-яка залежність, яка у нас виникає, ну, наприклад, там, я люблю солодке, ну, я це приймаю, я люблю солодке, але якщо я там візьму в певний момент для себе, ну, такі правила, що я буду їсти солодке тільки там, наприклад, в понеділок, середу і п'ятницю, тобто не забороняти собі, але я буду це робити вже в певні дні, ну, такими маленькими, знаєте, кроками можна щось таке собі зробити. А ранок краще, ну, в принципі, це теж є, у нас же є вже така традиція, теж залежність, ми ж зуби чистимо кожен ранок, да, і це ж теж така певна залежність, але вона позитивна.
Угу.
Тобто це тренування, яке було день за днем, крок за кроком, і ми це навчилися робити автоматично вже. Так що,
Наталя, скажіть, а от ви вже почали говорити про те, як якісь практики, можливо, щоденні дії для того, щоб, скажімо так, прокачати свій внутрішній стрижень. Можливо, розкажіть ще про якісь практики, як от тренувати свою силу волі.
ну, знаєте, в принципі, сила волі – це така здатність свідомо, сила волі, керувати своїми власними думками, своїми діями, ну, своїми емоціями. Тобто тут все лежить в предфронтальній корі головного мозку, а там іде прийняття рішень, там іде самоаналіз, самоконтроль, планування.
Ну, тобто гальмування імпульсів, які виникають, тобто сила волі – це твоє свідоме рішення про те, що ти будеш діяти по-іншому. Ну, я думаю, всі пам'ятають свої такі історії, коли ти імпульсивно починаєш щось комусь відповідати, але якийсь момент, коли ти розумієш, що ти щось робиш не те, ну, тобто зупиняєшся, господі, що це я таке роблю? І приходить якесь інше, ну, я не знаю, розуміння ситуації або там своїх емоцій, чому я це зробив. І ти, ну, прекращаєш це робити. У вас ніколи не було таких історій, ну, коли там, ну, бійка була, хлопці деруться, а потім хтось каже: стоп, хлопці, ви чого? І вони так раз зупиняються і перестають битися. Да? Ну, тобто от це прості такі моменти, які були кожен раз в нашому житті. І ще я так думаю, що до сили волі це можна ще додати твій вибір. Ну, тобто я хочу це продовжувати, чи я можу залишитися людиною? Ну, просто для мене це такий, знаєте, момент, тому що якщо я свідома людина, це слово так само те, свідома людина, то я обираю бути таким. Тобто це постійно мій вибір. Ну, тобто от ми всі знаємо зараз, що сидіти і скроліти оце в цьому інтернеті, у тебе просто вилетить кілька годин життя, ну, просто від того, що ти щось дивишся, бо воно надає такий швидкий дофамін. Ну, воно правда так блимкає, там, тобі здається, що ти щось пізнаєш, а насправді ти, в принципі, не помічаєш світ навколо тебе.
Угу.
І от якщо тобі хочеться взяти в руки телефон і там почати сидіти в ньому безкінечно, то просто, ну, ти силою волі не береш той телефон, якщо немає якихось нагальних там проблем чи перепитань, чи чогось такого, кладеш його в кишеню і виходиш на вулицю, і починаєш розглядати архітектуру, дерева, людей, небо. І ти тоді побачиш, що в принципі життя є і поза телефоном, розумієте? Але це свідоме рішення. Ну, от я так просто думаю. Тому які маленькі кроки робити? Ну, вправи. Можна робити собі вправи, тобто якісь, які ти хочеш. Навіть, от знаєте, коли, знову ж таки, дивимося на наш телефон безкінечно, а очі у нас втомлюються. Ви робите зарядку кожну годину для очей. Навіть саме така проста, коли ви просто берете очі свої, <laughs> збираєте в купку і дивитеся начебто на кінчик носа, а краще ще на переносицю. Ото уявляєте собі, от навіть зараз можете спробувати. А потім ці очі кудись вдалечінь. Якщо у вас є вікно, то дуже класно туди за межі горизонту дивитися, а якщо ні, то на якусь точку в кімнаті подалі від вас. І отак очима пару разів зробити, ну, от подивитися на ніс і подивитися кудись вдалечінь. Все, ви зробите вже рухи, які ви не робили. А ще якщо ви зробите в різні боки, вправо-вліво, це теж буде допомога вашим очам. Тобто вони будуть рухатися, тому що коли ми дивимося в екран, коли ми дивимося в комп'ютер, наші очі, в принципі, гублять оцю рухову, ну, рухи гублять. Що можна ще сказати?
Наприклад, дихання. Ну, от я таким чином там знаю, <laughs> деякі дівчата кинули палити тільки від того, що, в принципі, що таке паління? Знову ж таки, це один із моментів розуміння, чому саме, тобто я палю, а що саме я таке маю, коли я викурюю ту цигарку? А виявляється, що мене в цей час ніхто не турбує, ні діти, ні чоловік. Я можу вийти кудись і постояти, попалити. Кажу, ну слухай, то тобі просто потрібен час, де тебе ніхто не чіпає. А під цей час ти робиш глибокий вдох, потім ти затримуєш, потім ти видихаєш. Я не знаю, я не палила ніколи, тому не можу, ну, саму цю техніку до кінця. Але, в принципі, це вправа на дихання, саме ну, спокійно. То береш, <laughs> кажеш, мама пішла палити, а насправді не береш цю цигарку, а просто стоїш собі там, де ти можеш бути, і оці 5 хвилин дихаєш, як ти курила колись. То. І ви знаєте, кинули люди палити, так що може бути ще й такі от
А ось, знаєте,
позитив у вас. Ну і робити, і от ще дуже важливо тоді, коли ти розумієш, що ти попадаєш в коло такого повторення чогось, то просто роби паузу. Просто роби паузу. Я думаю, що всі чули про це, порахуй там до 10, але коли ти в запалі, ніхто нічого до 10 не рахує. Але якщо у тебе, наприклад, переїдання тут у людини є, або, ну, можливо, у вас теж, ми ж зараз нервуємося, у нас неспокійна обстановка, у нас постійні тривоги, і зразу хочеться щось таке з'їсти, навіть якщо це там друга ночі чи якась там щось трошки запхнути в рота. І якщо ти попитаєш, от зробиш оцю паузу, я точно хочу з'їсти, тобто я голодний, чи я буду зараз заїдати якусь свою емоцію. От це дуже важливо. Тому що, ну, от емоції, вони виникають, і, в принципі, ну, хтось там колись робив якісь дослідження, що, ну, якщо у тебе алкогольна або наркотична залежність, то це ілюзія тепла і прийняття. Ну, це такий вислів називається хімічна мама. Тобто у мене є той, хто про мене турбується, хто мене любить. Тобто я заповнюю ту порожнечу, яка виникла колись то в дитинстві. Ну, це є одна з таких теорій. От, а якщо співзалежні стосунки, таке теж дуже часто буває, коли піти не можуть один від одного. Це така ілюзія злиття і безпеки, що ця людина, вона для мене, вона мене береже. От, трудоголізм, до речі, це теж така цікава історія, це ілюзія цінності власної та контролю, що я можу все в цьому житті поміняти, зробити, і мене будуть за це більше поважати. Що там? Ну, а от їжа, ну, це фізичне.
Така ілюзія, що у мене все наповнюється, у мене все це добре. Ну, тобто такі думки у мене виникли.
А можливо, знаєте, зараз от слухають нас люди з певною залежністю, так? Особливо, якщо говорити про такі, ну, прям максимально деструктивні залежності, зрозуміло, що, ну, не можна, знаєте, там робити прям диференціацію, але все-таки там паління, інші види залежностей. От на вашу думку, чи існує повне одужання від залежностей, чи це радше такий довготривалий процес, де можна піти лише ось в цю ремісію і все?
Да, ну, на жаль, ті люди, які займаються от залежними такими поганими залежностями, умовно кажучи, вони кажуть насправді про те, що це така довга ремісія, коли людина приймає рішення і, в принципі, витісняє одну негативну, ну, залежність, в принципі, позитивною, умовно кажучи, та, що не руйнує фізично. І тіло може відновитися, а про психіку треба дбати безкінечно. Тобто, ну, вона пам'ятає, як це було в той момент, як це було класно, як це було круто і як це було добре в дуже швидкий спосіб, розумієте? Тому що що таке залежності отакі? Це ти дуже швидко отримуєш те, чого ти не отримував раніше. І це так, і це правда, що коли ми прийняли цей факт, і ми повинні слідкувати за цим. Ну, от ви бачили ж оці, до речі, головне, щоб людина не залишалася одною. Це дуже важливо теж, що якщо ти сам на собі, сам по собі, і нікого навколо тебе немає, то, можливо, тобі буде так легше. А якщо ти живеш в родині, а якщо у тебе є родичі, друзі, і от тут повинна бути підтримка. І якщо говорити про таку певну залежність, ну, то та ж алкогольна, то існують програми, які членів родини таке також включають от в цю програму. Тобто вони проходять свої тренінги. Знаєте, пам'ятаєте, колись то там була передача така «Зважені і щасливі». От тут люди їхали в таке ізольоване місце, займалися важкими цими вправами, худали, правильна дієта, харчування здорове, все, все, все.
Угу, так.
А потім їм давали якби там зустріч з рідними. Вони приїжджали до своїх додому і там виставляли на стіл все, що цим людям не можна було їсти. Причому, що не в тому, знаєте, щоб там маленьку плошечку, чайну ложечку. Ні, там виставляли величезні торти, там, я не знаю, салати майонезні, ще щось таке. І от ти дивився на людей, на родичів, ви, в принципі, розумієте, що ви робите? Ну, для мене це була така, знаєте, історія, що <clears throat> одна людина не впорається, їй потрібні помічники, тому що не можна тоді, я не їм тістечка, а ви берете і ви накриваєте на стіл одні тістечка, умовно кажучи.
Угу.
Так що так.
А от,
Фізіологічно можна відновити тіло, а психологічно, ну, це довічний процес ремісії. Таке.
Наталя, скажіть, а от якщо, власне, стався вже рецидив, будь то чи залежність, чи, можливо, якась шкідлива звичка на кшталт там нескінченного скролінгу, так, ми вже згадували. Як швидко себе от зібрати так докупи і не дозволити зриву затягнути от в такий вже все, от, типу, один раз я облажався, буду повністю тепер в цьому.
Угу. Ні-ні-ні, тут, знаєте, тут дуже важливо оце такі так, я зірвався, і не карати себе, тому що, ну, це більше приносить шкоди, оце покарання внутрішнє, коли ти це жуєш, цю думку весь день, весь час, і сам себе, як я міг, ну так зміг, так, я зірвався. І, ну, можна робити собі слово стоп, стоп, я перестаю про це думати, так, я зірвалася. Ну, наприклад, з'їла на ніч знову там 5 бутербродів. Так, добре, я з'їла, мені так це було. Чому я це з'їла? Можна проаналізувати, ну, тобто зробити таку невеличку рефлексію для себе. Що я саме хотіла в той момент? Ну так, мені було сумно, мені було страшно, мені було холодно. І я вирішила сама себе підбадьорити. Тобто давати собі можливість зробити помилку, а це помилка така, і потім цю помилку виправляти. Значить, наступного дня я буду продовжувати. Знаєте, як з пігулками, коли кажуть, що якщо ви пропустили прийом пігулки, то не треба на наступний раз з'їдати їх дві. Тобто, ну, так і буде. Ну, от пропустили, потім просто старайтеся не пропускати. А тут трошечки по-іншому. Зробив помилку, так, визнав її. Це дуже важливо визнати і спробувати от відрефлексувати, чого мені в цей момент не вистачало. Ну, от знаю свого досвіду, пам'ятаю, що коли отак про їжу, а чого ж не поїсти? Всі ж дівчата хочуть схуднути до літа, знаєте, причому швидко. От, і ти там все, не буду цього їсти, а потім взяв і з'їв, і ти так думаєш, цукерки у мене так було з шоколадом. І думаю, цікаво, я зараз голодна, і я розумію на відчуттях тіла, що ні, не голодна. Я хочу зараз солодке? Ні, не хочу. Ой, вибачте. А з'їла. А чого тоді з'їла? А хотілося чогось такого для себе хорошого, тобто якогось отакого настрою, чи що так, ну, то тоді зроби собі настрій, вийди кудись, де тобі, ну, я там на Дніпро виходити дуже любила, там гідропарк, піди подивися, погуляй.
Угу.
І тоді пропадає оця, ну, тобто оце це відчуття, яке ви самі повинні якби виховувати. Я зараз от зробила, стоп, що я зараз? От потягнулася за цукеркою, за сигаретою, оце вайби ці всі страшні, ну, щось таке, да, за телефоном, стоп, що я зараз хочу? Що хоче моє тіло, що хоче моя душа? Ну, от правда, от таке спробувати собі запитати, і я думаю, буде користь. Ви зупинитеся.
А от що робити тим, хто поруч із людиною з важкою залежністю і не може прийняти її рецидив? Або, ну, взагалі, що робити цим людям? Тому що оце розуміння того, що ніколи не буде повного одужання, так, і це завжди такий дуже, ну, дуже довга ремісія, так? А тим паче, як приймати людину в її рецидиві, от можете дати якісь практичні поради?
Ну, тут одна людина не впорається, тут для того існують психологи, соціальні працівники, навіть психіатри, тобто ті, які будуть допомагати, тобто цю залежність тримати в рамках. Це правда, це людина одна не впорається, і треба просити про допомогу. Існують у нас і коштовні, і безкоштовні центри допомоги, і лікарі, які це пояснюють, розказують. Розумієте, в принципі, від віра внутрішня, так як сила волі, якщо вона в тебе є, а ти кажеш, а я вилікувався, ну от для себе. Да? І я думаю, що вона теж як плацебо спрацює, а я вилікувався. Ну, тобто і тіло буде показувати, да, коли йдуть зміни в тілі, воно там починає, там, чи, якщо наркомани, вони вагу починають набирати, ну, нормальний мати вигляд. Там, якщо людина не палить, у неї дихання змінюється, вона починає краще, ну, я не знаю, там, дихати, бігати, присідати, якщо там з їжею змінюється тіло, тобто тіло відгукується. Якщо це прийняти, що я виліковуюся, але мені треба, ну, мати якби ту увагу, ну, не перебігати дорогу посередині, розумієте, а почекати все-таки чи червоне і зелене світло, коли можна приходити на світлофор.
Угу.
Так само і в своєму житті зробити це. І людина, я думаю, зможе впоратися. А ті, хто має отакі дуже важкі і, ну, серйозні такі моменти залежності, то треба звертатися до лікарів, до психіатрів, психологів, соціальних працівників, ті, хто зможуть бути поруч. Там же є навіть такі в програмах куратори. Коли я хочу зірватися, то я повинен подзвонити своєму куратору, і він навіть приїжджає серед ночі і допомагає. Такі ж теж історії є. От. Так що так.
Наталя, дуже дякуємо вам за цю розмову. Я думаю, що справді наші слухачі і почали якісь практичні кроки, як можна рухатись в сторону лікування та від залежності, і справді якісь такі підтримуючі, можливо, досвіди того, як підтримувати своїх ближніх. То справді дякуємо вам за цю розмову, дякуємо, що доєднались до вас, і віримо, що зможете до нас доєднатися якось ще з часом, бо виглядає так, що ця тема велика, можна багато про що говорити.
То правда. То бережіть себе, пам'ятайте про те, що ви у себе один, <laughs> і руйнувати себе спеціально, ну навіщо це робити? Спробуйте зберігати те, що у вас є, цінувати це. Не тоді, коли вже загубив, а ще на початку свого життя слідкувати за здоров'ям і думати, що я роблю, це на користь собі чи на шкоду. Все.
Дуже дякуємо.
Дякую.
Дякуємо. До побачення.
До побачення.
Залиш усі сумніви позаду. Рухайся лише вперед та з надією.
Radio Golos Nadii.